Свого часу ковальство було потрібною і поважною професією, адже саме коваль виробляв необхідні у побуті металеві речі та зброю у час війни. З технічним прогресом професія почала відмирати, адже послуги майстра стали занадто дорогими. Однак у Сполучених Штатах ковальство переживає нову епоху відродження. Щоправда, цим разом більше як мистецтво.
This is a leaf.
Це один з пелюстків моєї квітки. Зараз я роблю жилку.
Veins in.
Курт Велш кує троянду.
I want this leaf to sit right over this thing called a twist.
Я хочу зробити так, щоб, коли я закінчу, ця річ була зручна для використання як правою, так і лівою рукою.
So when it's finished, it will fit in your hand, and either left-handed or right-handed.
Чарлі Пертікарі робить ніж для відкривання поштових конвертів.
No two leaves come out alike. I want to be careful here that I've sold them.
Я вже кілька продав, а кілька тримаю вдома.
I have several in use in my own home.
Мені подобається дарувати їх, адже це дуже персональний подарунок.
I like to give them away to people as gifts. It's very personal.
Курт та Чарлі постійно відвідують цю майстерню неподалік американської столиці.
You want to make sure that your fire.
Вони належать до місцевої гільдії ковалів, неприбуткової організації, яка ставить за мету поширювати ковальське мистецтво. Курт, за професією програміст, захопився ковальством 2 роки тому.
I immediately became fascinated with the artistic nature of the craft and the sort of magic of working with metal.
Я відразу захопився мистецькою складовою цього ремесла та був зачарований роботою з металом.
New business.
Гільдія була організована 30 років тому, об'єднавши навколо себе 20 людей. Сьогодні до неї належить 200 ковалів. Для більшості з них ковальство – це захоплення, однак є і професійні майстри.
I think we have a strong future. There are a lot more guilds forming around the area, so we're sort of competing for members against some other guilds, but certainly it's great for blacksmithing as a whole that we have more guilds.
Я думаю, у нас є майбутнє. У нашому регіоні організовують все нові гільдії, тож у нас своєрідна конкуренція за нових членів. Однак це, безперечно, добре для ковальства загалом.
Одна з таких нових організацій – це Асоціація ковалів Середньоатлантичного регіону. Нещодавно у штаті Мериленд група провела свої восьмі щорічні збори, на які зібралось приблизно 150 ковалів. Зустріч відвідав Пей Андерсон, президент Асоціації мистецького ковальства Північної Америки, до якої входить 4 тисячі людей.
The internet, YouTube, Facebook. You know, these social outlets are really helping fuel the organization and blacksmithing around the world and make it a lot easier for people to find the information, to get involved, to learn.
Інтернет, YouTube, Facebook – ці сучасні засоби зв'язку допомагають роботі нашої організації та розвитку ковальства у всьому світі. З їх допомогою легко знайти інформацію, приєднатися до якоїсь організації, чомусь навчитися. Раніше було важко знайти ковалів-однодумців.
30 years ago, it was very difficult to find a blacksmith.
У наші дні, розповідає Андерсон, ковальство відходить від своєї традиційної форми і міцно закріпилось як форма мистецтва.
Now it's more of an artistic form.
Зараз це більше мистецтво, яке використовують у скульптурі та архітектурі, аби прикрасити будинки, сади тощо.
People doing sculptural work, architectural work to accent homes and gardens and things like that.
Тим часом Чарлі Пертікарі та Курт Велш закінчують свої вироби. Ковалі-любителі кажуть, що немає кращого відчуття, ніж власними руками перетворити кусень металу на щось чудове.